Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати, що вчора мені почали там писати мусора. Ну, при тому, що я вам просто хочу сказати, блядь, от е, тим е, людям, наприклад, хто починає, блядь, е, не те, що там думати, а просто починає, блядь, набирати мій номер телефону, <laughs> блядь, при тому, що це не для кого не секрет. Ви в інтернеті можете подивитися, блядь, мій і німецький номер там на- в кінці сорок сім, <laughs> як агент сорок сім. От, ви можете подивитися мій і український номер, блядь. От, все це в інтернеті є. І просто що цікаво, блядь, е, коли, наприклад, от е, я, наприклад, кажу, що я майже двадцять років пропрацював судовим і військовим перекладачем. Я пояснював, хто такий судовий і військовий перекладач. Це людина, яка безпосередньо е, перекладає яку документацію, які переговори правильно, блядь, з правоохоронних структур, блядь, і спецслужб, блядь. Тому що це були переклади і для е, служби зовнішньої розвідки, блядь, і тому подібне, і тому подібне. Е, само собою, блядь, що я якби, блядь, не розголошую, блядь, ці моменти, які реально складають державну таємницю, мається на увазі, е, що можуть, наприклад, постраждати звичайні люди. От. Але те, що, наприклад, від чого можуть постраждати можновладці, то я е, дуже охотно, охоче розказую. <laughs> Як то кажуть. Так от, блядь, коли я кажу, що я пропрацював двадцять років судовим перекладачем, ви що, сука, думаєте, блядь, що я не можу викупити е, яких, блядь, я- е, по манері спілкування, чи ви мусор, блядь, чи ви воєнний, чи ви ще хтось? Я навіть можу, блядь, звання нахуй назвати, блядь. Просто нахуй, навіть звання, блядь. Ну то, блядь, ви, сука, дебіли, можете не сумніватись, блядь. І от просто що хочу сказати. Мені, блядь, один мусорок вчора пише, блядь. Каже: "Юра, невже люди такі тупі, блядь, що е, не можна придумати, блядь, якісь методи е, більш, типу, гуманні, блядь, е, закінчення цієї всієї хуйні?" Я кажу: "Добре, блядь, якщо ви такі розумні, називайте мені п'ять варіантів, як закінчити цю всю хуйню. п'ять. Якщо ви розумні, називайте мені п'ять варіантів. Я це озвучу, блядь, я це буду робити. Я навіть свої, блядь, гроші, які я заробив, буду, блядь, е, вкладати в те, щоб е, довести, блін, е, е, донести і довести до людей, блядь, що от так буде краще, так буде краще. П'ять, блядь, способів, давайте, блядь. Ну, так всі обосрались, ніхто мені нічого не пише, блядь. Ну, тупо, блядь, отморозились і все, піздець. Тому що інших способів, як реально просто вбивати е, владу, блядь, вбивати, блядь, е, чиновників, блядь, вбивати, сука, блядь, чин, е, ці чини, блядь, високопоставлені в поліції і прокуратурі, там, блядь, суддів і тому подібне, блядь, немає інших способів.